Школярі ліцею, який отримав пошкодження унаслідок ракетної атаки, повернулись до навчання. Мріє поїхати додому та перепоховати сина. Історія пораненої з Вугледара. Відреставровану скульптуру Скорботного Христа презентували у Львові. Школярі ліцею "Оріяна", який отримав пошкодження унаслідок ракетної атаки на місто 29 грудня, повернулись до навчання. Як повідомив у телеграмі міський голова Львова Андрій Садовий, там замінили майже 80% пошкоджених вікон і дверей. Частина учнів наразі продовжує навчатись дистанційно.
Дуже весело зараз. З друзями побачились, вчителів побачили, радісно. Завтра будемо в своєму класі нарешті, і буде, ну, дуже чекаємо цього моменту.
Нагадаю, після зимових канікул діти повинні були повернутись до школи 8 січня. Та старт навчання відтермінували через пошкодження закладу. За словами директорки Ірини Коропецької, найбільше зруйнований корпус, де навчались учні початкових класів. Там планують знести три стіни та забрати перекриття.
Там проблема зараз з опаленням. Ми спустили повністю опалення, коли були ці морози, але з цокольного приміщення не виходило спустити, там потріскали труби, стіни відійшли, там дуже холодно. Я думаю, що там пошкодження ще продовжують зростати.
У Львові помер п'ятирічний Велес Пашник, який був у комі після видалення молочних зубів. Про це напередодні у Фейсбуці повідомив батько хлопчика Віктор Пашник. Велес був у комі 37 діб після видалення двох молочних зубів під загальною анестезією в одній із львівських стоматологічних клінік. Директор клініки «Орідент» Роман Онисько 2 січня повідомив кореспондентам Суспільного, що вони співпрацюють зі слідством, а лікарі, які брали участь у наданні медичної допомоги, поки відсторонені від виконання своїх обов'язків. Речниця поліції Львівської області Світлана Добровольська розповіла, що за цим фактом слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Невиконання чи неналежне виконання медичним працівником своїх професійних обов'язків унаслідок недбалого чи несумлінного до них ставлення, якщо це спричинило тяжкі наслідки для неповнолітнього».
Так, 57-річна Антоніна Демиденко тренується ходити на протезі. У неї висока ампутація ноги та руки. Травми вона отримала після російського обстрілу. Тоді влучили в її будинок у Вугледарі, де вона жила із сином. Каже, пам'ятає, як отямилась після поранення.
Я лежала. Хотіла піднятися, не вийшло. Ну, бачила дві дірки в стіні.
Рука лежала, так бачила. Ну, це, мабуть, скоріше всього, підогнута була, я не змогла стати. А потім я вже на коридорі прийшла в чуття, потім дякувати нашим хлопцям, солдатикам нашим, велике дякувати, що відвезли мене в Курахова, а з Курахова на Дніпро.
Антоніна розповідає, має мету, заради якої мріє повернутись до активного способу життя та ходити на протезі.
Повернутися, мені там справи. Дитина моя загинула, біля під'їзду захоронена. Так що я дуже хотіла і хочу ходити, мені треба туди. Захоронити, перезахоронити дитину. Син. Він був інвалід. 2 дні до дня народження не дожив.
У жінки не залишилось жодного фото чи відео, усе залишилось у зруйнованій квартирі. У Львові жінка проходить фізичну та психологічну реабілітацію у центрі Superhumans, займається із ерготерапевткою.
На початку це було тренування її вдягання і знімання протезу з одною рукою, тому що в пацієнтки одностороння ампутація верхньої і нижньої кінцівки. Також це є тренування балансу на ерготерапевтичній кухні, щоб пацієнтка могла максимально незалежно відчувати себе вдома.
Після того, як Антоніна завершить вчитись ходити на протезі, вона перейде до освоєння протезу руки. Ірина Мочульська, Анатолій Киричук, Суспільне новини, Львів.
Родина Оксани Зарішняк виїхала з Бахмута влітку 2022 року. Жінка зізнається, спершу вагалася з евакуацією, та постійні обстріли все ж змусили покинути домівку.
Якийсь там із днів був обстріл, і на слідуючий день донька знайшла осколки во дворі, в огороді. Чоловік каже, вже, ну, куди вже ждати, чекати, треба виїжджати. А там на вулиці далі вже насипи роблять для боїв, улічних боїв. І ми поїхали і побачили насипи, і там насипи ковши железні оставляли. Ну, щоб танки, якщо будуть проїжджати, щоб не проїхали. І після цього вже стали збиратися.
У Львові Оксана з чоловіком влаштувалися працювати на завод. Каже, що у новому для себе місті їй непросто, а Бахмут згадує зі сльозами на очах.
Тяжко, страшно. Живемо одним днем. Мені кажуть, ти живеш на чемоданах, вже треба їх розпаковувати. А я не можу.
За словами Оксани, війна сильно вплинула і на її 14-річну доньку Катерину. Після переїзду дівчинка була мовчазною. Сама школярка теж каже, що важко звикала до життя на новому місці.
Адаптуватися дуже було важко.
І зі спілкуванням. Не всі відразу мене прийняли, але в моїй школі була однокласниця, ну, якою ми подружились. Згодом я почала привикати.
Аби швидше адаптуватися, Катя відвідує зустрічі клубу «Світи» від благодійного фонду Kids of Ukraine. Організація займається психологічною підтримкою підлітків, котрі є переселенцями або дітьми військовослужбовців.
Це групові та індивідуальне пропрацювання з психологинями, з психологами, з терапевтами. Це окремі майстер-класи. Це майстер-класи, вони теж будуються не просто там якась розважальна така частина. Майстер-клас, наприклад, з фінансової грамотності, з кібербезпеки, з там конфліктології.
Також, за словами Ірини Мазур, благодійний фонд організовує для підлітків відпочинкові табори в Карпатах. Участь у програмі безкоштовна. Ольга Іващук, Руслан Лавренов, Суспільне новини Львів. До Львова повернули відреставровану скульптуру Скорботного Хреста, яка раніше прикрашала купол каплиці Боїмів. Її презентували у музеї Пінзеля на українсько-польській виставці «Те, чого не видно». Реставрували фігуру у Варшаві коштом польських партнерів, говорить директорка Інституту Полоніка Дорота Янішевська-Якубяк.
Cały projekt konserwatorski zaczął się w roku
Цей проєкт з консервації розпочався у 2022 році від зняття фігури з каплиці Боїмів. Фігура, на жаль, дуже потребувала консерваційних робіт. Спочатку консервація мала бути проведена у Львові, але у 2022-му виявилось, що це, на жаль, неможливо. Було погодження зі сторони Міністерства культури України, щоб скульптура потрапила до Польщі. І весь процес дослідження та консервації відбувся у Польщі.
Фігуру, якій вже 400 років, демонтували для реставрації ще у 2021 році. Вона перебувала в аварійному стані, зазначили на сайті Львівської міської ради. Спочатку її перевезли до Львівської реставраційної майстерні, а згодом роботи продовжили у Польщі. А в майбутньому планують розпочати роботи з реставрації та консервації самої каплиці Боїмів, каже директор Львівської національної галереї мистецтв імені Бориса Возницького Тарас Возняк.
Вже кілька років готуємося, вивчаємо каплицю Боїмів до великої справжньої консервації. А це там стоять, от рік стоять датчики, як колишиться, як рухається цей об'єкт. І не тільки від землетрусів, але теж від трамваїв, від тролеїв, які там поруч їздять.
У гарнізонному храмі святих апостолів Петра і Павла у Львові відбувся різдвяний концерт Національної хорової капели «Дударик». Під час благодійного заходу зібрали понад 80 тисяч гривень. Гроші передадуть на потреби Збройних сил України, а саме прикордонникам у Луганській області на придбання спеціального захисту від безпілотників. «Дударик» виконав давні і сучасні колядки півдня, сходу, центру і заходу України, розповів Суспільному керівник хорової капели Дмитро Кацал.
Ой, коляда, колядниця, добра з медом паляниця, добра з медом паляниця, а без меду не така. Ой, коляда, колядниця, добра з медом паляниця.
Від 10, від 11 по 21 століття такі твори в цьогорічному нашому репертуарі. Там і єрмоси, стихіри, фрагменти з Різдвяного навечір'я, потім найдавніші колядки і щедрівки, навіть є одна дохристиянська колядка.